Всім привіт! Вітаю вас на моїй затишній кухні, де ми з вами сьогодні приготуємо млинці. І це мусульманський рецепт багрір, це марокканські млинці. Тисяча і одна дірочка. Чому саме такий рецепт? У нас ще Тарас Шевченко вчив: чужого навчайтеся, а свого не цурайтеся. Тому сьогодні неймовірні, легкі, мережевні і доволі прості, але такі універсальні млинці, які можна подавати самостійно, можна подавати із солодкою начинкою, можна із соленою. А я дуже полюбляю такі рецепти. Процес дуже простий. Що потрібно? Закалатити тісто і дати йому відпочити. А от тісто в нас незвичайне, тому що там є і борошно, і є манка, є дріжджі. Додаємо щіпочку солі, щіпочку цукру для балансу і даємо йому постояти. Коли вже воно настоїться, то ми готуємо млинчики. Млинчики готуються з одної сторони, щоб на другій були ті самі шалені дірочки. Гарні-гарні. І тоді вже будемо з вами додавати начиночку. Ну що, нумо працювати? Змішую сухі інгредієнти. Дрожжі, сіль, цукор, мука, манка. Так. Все перемішую. Суху суміш змішуємо з водичкою. І що було цікавим для мене, що це тістечко можна взбити блендером. Подивіться на цю ніжну текстуру. Ні одної грудочки, і наші, наша суха суміш змішалася дуже ретельно і гарно. Тепер ми відкладаємо тістечко на тридцять хвилин. Хай відпочиває. Поки готується тістечко, ми з вами робимо начинку. Начинка в мене вже відварна курочка і запечена разом з цибулькою. А для того, щоб у нас був солодкий рецепт, я роблю сир з ізюмом і хурмою. Коли ваша цибулька ледь зарожевіла, будь ласка, додавайте відварну курочку. Я, до речі, взяла стегно, щоб було дуже смачно. Щоб зробити смак ще більш лагідним, я добавлю трошки вершків. М-м, смачно, ароматно. Перша начинка готова.
Для солодкої начинки я взяла вялену хурму. Це незвичайний аромат, незвичайний смак. Змішую хурму, родзинки. Якщо любите посолодше, добавте сюди цукор. У мене сир покупний, він вже з ваніллю і цукром. І це моя друга начинка. Зараз ми будемо пекти з вами марокканські блини. Давайте подивимося, як гарно підійшло тістечко. Бачите, скільки бульбашок? Зараз ми з вами подивимося, як воно буде в нас на плиті працювати. Щоб отримати таке гарне тістечко, я зазвичай кладу тепленьку водичку і даю довгенько постояти тісту, щоб дріжджі розійшлися, піднялися, розквітли, як у мене. Подивіться, тисяча одна дірочка. Цікавинка цього рецепта, що готується цей млинчик з одного боку. Викладаємо на серветочку. Поки печеться наступний, ми з вами начиняємо перший. Кладемо начинку, а збираємо його трикутничками. Начинку поклали на світлу сторону і заліплюємо світлою стороною. Получаються отакі трикутнички. Ну що, наступне я роблю з м'ясною начинкою. Так я вам казала, що я дуже люблю такі рецепти, де можна зробити і солодке, і солене. Складаю трикутничком, склеюю. Ой, ой, гаряченьке. Оп, оп. Так, дивіться, тут прижарили, а тут таке не світленьке. Але не бійтесь, воно все прожарилося. І коли ви будете вдома пекти, ви це зрозумієте. Так, повторюємо технологію. Оп. О, через дирочки виливається сік з начинки. Оце да, оце гарно. А для солоденьких зробимо цікавий соус. Це топлене масло і мед розтопимо на вогні.
Для декору наших солоденьких млинців рекомендую тоненько нарізати хурму, вялену хурму. Чому? Тому що вона така гарна, смачна і золота, як сонце. А наостанок солоденькі млинці полємо сумішю меду і масла. А я попробую. Та м'яско. Це смачно і ситно. А зараз я покуштую солоденький. М-м. Це неймовірний смак. Я ніколи не готувала з хурмою. І мені дуже подобається. А чим мене зацікавив цей рецепт? Це марокканські блинчики. А в мене є мрія попасти в цю гарну країну. Тому, мабуть, я і приготувала. Дуже гарний вигляд, дуже цікава подача. І це надихає. Тому бажаю вам гарної масляної, гарного посту і хай весна буде мирною. З вами була Олена Бесадовська. До нових смачних рецептів. Готуйте, готуйте, як я, готуйте краще мене, готуйте для своїх любимих.